Уявіть собі, після Другої світової війни Радянський Союз вирішив створити імперію за єдиним жорстким шаблоном. Всі країни Східного блоку мали жити ніби під копірку. Але знаєте, що найцікавіше? Дві країни, Угорщина та Румунія, хоч і починали з однакових умов, пішли абсолютно кардинально різними шляхами. Одна буквально вибухнула в кривавій революції, а інша підкорилася диктатору, який наважився кинути виклик самій Москві. Давайте розберемось, як так вийшло. І ось воно, головне питання нашого сьогоднішнього розбору. З одного боку, Угорщина, народне повстання, барикади, надія, яка захлинулася під гусеницями радянських танків. А з іншого – Румунія. Там диктатор зводив собі просто гігантський палац, поки його народ буквально голодував. Як? Як так сталося? Дві нації, одна й та сама система. Чому ж їхні долі виявились настільки різними? Ось наш план. Спочатку поглянемо на спільну точку відліку, ту саму радянську модель. Потім зануримось в історію Угорської революції та її наслідків. Далі перемикнемося на Румунію і дуже специфічний шлях її диктатора. Ну і насамкінець зведемо все докупи, порівняємо ці дві траєкторії та спадщину, яку вони залишили.
Отже, почнімо з самого початку. Після 1945 року і Угорщина, і Румунія опинилися в радянській сфері впливу. І Москва нав'язала їм єдиний, як їй здавалося, правильний шаблон державного устрою.
Що ж це таке ця сталінська модель? Ну, якщо зовсім просто, це система, де вся влада в руках однієї партії. Крапка. Економіка під повним тотальним контролем держави. Індустріалізація проводиться форсованими, часто просто нелюдськими темпами. А селян силоміць зганяють у колгоспи. І найголовніше, будь-яке інакомислення, будь-який сумнів жорстоко придушується. Ось на такому фундаменті і мали будувати своє майбутнє обидві країни. А тепер перша історія. Угорщина. Тут реакція на цю нав'язану модель вилилася у відкритий кривавий спротив. Спротив, який увійшов в історію як Угорське повстання 1956 року. У центрі цього конфлікту стояли дві абсолютно протилежні фігури. З одного боку, Матяш Ракоші, вірний учень Сталіна, якого народ просто ненавидів за його жорстокість, а з іншого – Імре Надь, реформатор, який говорив про пом'якшення курсу, про свободу і демократизацію. Це було справжнє зіткнення двох світів, яке зрештою і стало каталізатором революції.
Події розгорталися просто блискавично. Почалося все зі студентських мітингів. Вони вимагали вільних виборів, повернення Надя до влади, але коли влада відкрила вогонь, мирний протест миттєво переріс у збройне повстання. І на якусь мить здалося, що свобода можлива. Надь очолив уряд, оголосив про вихід з радянського військового блоку, але відповідь Москви була швидкою і абсолютно безжальною.
Ціна цього прагнення до свободи була просто жахливою. У вуличних боях загинуло близько 2,5 тисяч угорських повстанців та звичайних мирних громадян.
А після того, як повстання втопили в крові, понад 130 тисяч угорців були змушені тікати, назавжди покинути свою країну. Це була справжня національна трагедія, яка залишила глибочезний шрам на десятиліття.
Та що ж було далі? Після такої кривавої розправи нове угорське керівництво на чолі з Яношем Кадаром, здається, зробило висновки. Вони обрали інший шлях – шлях компромісів та дуже обережних поступових реформ.
Цей новий курс отримав таку цікаву назву «Гуляш-комунізм». Кадар відмовився від відверто насильницьких методів, впровадив ринкові елементи в економіку, навіть дозволив певну політичну лібералізацію. І що в результаті? На відміну від сусідів, в Угорщині не було продовольчої кризи, а магазини наповнилися товарами. Країну навіть почали називати найвеселішим бараком у соціалістичному таборі.
А тепер давайте різко змінимо декорації і перенесемося до Румунії. Тут історія пішла зовсім-зовсім іншим шляхом. Ніякого народного повстання проти системи. Натомість усю владу сконцентрував в своїх руках один диктатор, який дуже хитро використав націоналізм для зміцнення своєї тиранії.
Його звали Ніколає Чаушеску, і він обрав дуже хитру тактику – грати на національних почуттях. Він публічно кидав виклик Москві, постійно говорив про незалежність Румунії. І це спрацювало. Його полюбили і вдома, і, що дивно, <laughs> навіть на Заході, там його чомусь вважали таким собі хорошим комуністом, дисидентом у радянському таборі.
Але за цим фасадом національної незалежності ховалася одна з найжорстокіших диктатур у Європі. Чаушеску створив всеосяжну систему контролю, розставив своїх родичів на всі ключові посади і збудував навколо себе просто неймовірний культ особистості. А його політика затягування пасків призвела до тотального зубожіння населення. Хоча офіційно, звісно, цей період називали «золотою епохою».
І найкращим, найяскравішим символом режиму Чаушеску став його головний проєкт – гігантський, просто монструозний палац парламенту в Бухаресті. Він мав уособлювати всю велич його правління.
Тільки вдумайтесь, щоб звільнити місце для цього архітектурного монстра, знесли п'яту частину історичного центру Бухареста. Понад 57 тисяч сімей просто викинули з їхніх домівок.
Масштаби вражають. Площа цієї будівлі – 365 тисяч квадратних метрів. Це найбільша адміністративна будівля у світі. Вона навіть занесена до книги рекордів Гіннеса.
Більше того, це ще й найважча і найдорожча будівля на всій планеті. Справжній пам'ятник манії величі, який збудували на стражданнях цілого народу.
Ну що ж, давайте підбивати підсумки. Ми побачили дві країни, одну систему, але два абсолютно різні шляхи. Тепер покладемо їх поруч і порівняємо.
Отже, що ж ми бачимо? Угорщина – це шлях відкритого народного повстання. Так, воно було жорстоко придушене Москвою, але згодом це призвело до реформ та більш-менш ринкової економіки. Символ Угорщини – це вуличний боєць, повстанець. А Румунія – це шлях особистої диктатури. Чаушеску публічно кидав виклик Радянському Союзу, але всередині країни збудував жахливу тиранію, що призвела до повної економічної руїни. І її символ – це гігантський палац диктатора.
І наостанок питання, над яким варто подумати. Історії Угорщини та Румунії показують два абсолютно різні шляхи спротиву. То що ж є більш визначальним для змін? Колективний героїчний порив цілої нації, хай навіть приречений на поразку, чи повільне корумповане саморуйнування диктатури зсередини? Здається, це одне з тих питань, на яке історія так і не дає однозначної відповіді.